Так, коротенько, бачу, є тут запитання. Модератори наші тут підготували, так? Підготували наші модератори сьогодні. Я з України. Надіюся, я з України надіюся, почнеться, надіюсь, прочитається. Цікаво, чому так мало християн вірять у другий прихід Ісуса Христа, велике загальне воскресіння з мертвих, останній суд і встановлення на віки вічні Царства Бога Вишнього, яке встановить на віки вічні мир і любов. <clears throat> Ну, питання таке хороше. І бачите, ми прочитали його так, модератори його знайшли і подали. <clears throat> Це питання риторичне. Знаєте, що таке риторичне питання? Риторичне запитання – це то питання, на яке не, від... не потребує відповіді. Тому що людина висловлює якби свою думку, так? Він ж не питає. А так, це свого роду, це є висловлювання своєї думки. Бо, ну, дивіться, чому я так кажу. Чому так мало християн вірить у другий прихід Ісуса Христа? Ви робили опитування? Звідки ви взяли, що мало вірять? Я думаю, навіть атеїсти вірять. Питання віри, ви не можете навіть провести опитування, розумієте? І тому не треба так казати. Так категорично зразу. Мало вірять у прихід Ісуса Христа, мало вірять, що Він там установить на землі мир і любов і так далі. В Біблії такого нема. Є трошки інакше. В Откровенні Івана Богослова. І прийде Ісус Христос і буде царювати тисячу років, а не віки вічні, в любові і мирі з людиною, так? Як це буде, коли це буде, як воно буде виглядати? Другий прихід Христовий сказано, що Він прийде і все те, що ми знали дотепер, зміниться.
Апостол Іван, будучи на засланні на острові Патмос, написав книгу Откровення, і там було написано, що і перший Єрусалим розпадеться, земля все розпадеться до первнів, тобто до атомів, так? Розпадеться на елементарні частиці, просто розпадеться, не утворюючи ніякої сполуки. Далі пише Іван: і бачив я новий Єрусалим, нове творіння Бога, творіння, так, місце життя людини і Бога, які як невіста сходила, як невіста сходить до молодого, так я бачив схід оцей прихід і бачив новий Єрусалим, створення місця життя людини і Бога. Бог не прийде на це творіння, що ми створили, оці наші будинки, наші дороги, що ми поробили, та? Це все розпадеться до атомів. І Бог створить свій світ. Новий, не той, що ми будували. Там будували, там трохи крали, там трохи давали свої гроші. По-різному, так? Бог це все перетворить в атоми, тобто розкладе до елементарних частиць, а потім будує нове. Ми будемо жити в місті тому, що Бог збудував. І це буде тисячу років життя Бога і людини. А далі буде суд, кінець світу, суд, смерть, небо, пекло. Есхатологія. Наука про останні речі. Отак от воно буде. Так що люди вірять, люди знають, але кожен по-своєму. Не можна казати категорично, що не вірять в другий прихід Христа. Вірять, вірять. Доброго вечора. Чи можна розвінчатися з першим чоловіком і повінчатися з другим? Можна. Православна церква так і дає. Вони не розводять, а дають благословення на другий шлюб. Ну, на друге, друге вінчання. Вони так і там пишуть то прохання. Прошу надати мені дозвіл на друге вінчання. Все, приходять, все, повінчалися і все. В греко-католицькій церкві трошки інакше. У нас є заключено тайне подружжя, вона є засвідчення в церкві, все, людина перебуває в шлюбі.
З ряду певних причин шлюб може бути недійсний. Ну, там присилували, чи там ще щось, чи молода, чи молодий скрив е, свою, то, що він не може мати дітей, або ж там ще щось. Ну і потім цей шлюб уневажнюють через суд. Наш суд, е, патріарший суд, або якщо є в митрополії митрополичий суд, або єпархіальний суд, уневажнює попередній шлюб, його роблять неважним, і потім ти маєш лист, що ти є вільний, і можеш приймати, можна ще раз обвінчатися. Церква, на жаль, в наш час не виконує тої місії, яку мала би виконувати. Духовні люди без духовності. Як одна людина може змінити те, що нам, що нам тепер, що там тепер робиться? Святість має бути у душі священника і його прихожан, якщо вони дійсно християни, а не роблять тільки вигляд. Ще якийсь один обіжений чи обіжена. Каже, що кого болить, той про то кричить. Та? Ну, нема у цієї людини святості, точно. Є гордість, є, є така маніпулятивність, та? А, а святості нема. Ви скажете, що я можу помилятися, так? Правильно, я людина, я можу помилятися. І десять людей подумає, що я помиляюся, а десять людей подумає, що я не помиляюся. Хто ти такий, що судиш слугу мого, каже Ісус. Ну, хто ти такий? Ми не можемо про людину говорити автентично. Ми не можемо об'єктивно оцінити людину. Так? Чому? Бо для того, щоб дати об'єктивну оцінку, треба мати всі дані, стан душі, обставини, в якому стані людина приймала те чи інше рішення, наскільки вона є свята, яка шкала святости, що для вас святість. Нічого не робити і не мати гріхів – це святість чи ні?
Якщо робити діла милосердя, то це святість чи ні? Якщо церква допомагає бідним, годує людей, то вона свята чи ні? То чому не називаєте священників святими? Давайте всі, хто працюють в благодійному фонді, теж будемо називати їх святими, бо вони допомагають людям. Так вони святі чи ні? Що для вас поняття святости? Ви задумалися над тим? Святість для вас – це люди, які для вас зручні. От тоді ви будете їх називати святими. А люди, які від вас відрізняються, що вони трошки краще, то це не святі. Це так помилково думає людина зависна. Чому? Чому так ставити питання, розумієте, церква, на жаль, в наш час не виконує тої місії, яку би мала виконувати. А яка місія церкви, скажи мені? Спасіння людських душ. А ти знаєш, скільки церква спасла людських душ? Не знаєш. Ти ж не ходиш за священником крок у крок. Чи були ви сьогодні зі мною крок у крок і знаєте, де я був до того, як я почав службу Божу? Не знаєте. Чи я спасав людські душі, чи я щось інше робив. Я відганяв машину військових на С Т О. Хлопці вже ремонтують. Вже мені пишуть, що треба докупити. Це святість чи ні? Ні, це робота. А яка місія церкви має бути? Розкажіть мені. Проповідувати Слово Боже. Церква це робить. Відкрити двері до покаяння. Церква це робить. То, що люди не приходять до сповіді і не каються, це справа людей, але церква відкрила двері до сповіді, прошу, йдіть. Чого не йдете? А ви коли останній раз сповідалися, той, хто написав оце запитання? Учора? Ну так вам сьогодні треба знову йти до сповіді. Але перед тим я би вам порадив купити собі посібник, як правильно сповідатися. Прочитати всі оті розшифровки до кожної заповіді. Перша заповідь. І далі. Чи не читав дурних книжок, чи не дивився того, чи не вірив в якісь там того, все, все. Потім друга заповідь, теж розшифровка, третя, і так до десятої. А потім церковні заповіді прийде.
Церква робить свою місію. Просто плоди церкви, каже Христос, одні будуть сіяти, другі будуть жати. Та як школа. Вона робить свою роботу, але плоди, то, що робить школа, сходять років через десять або через двадцять після того, як діти вийшли із школи. Церква – це та, яка збирає плоди, жне плоди попереднього покоління, сьогодні сіє, а жати будуть інше покоління. Ми сьогодні жнемо те, що посіяли наші попередники. То, що сіємо ми, будуть жати наші наступники. Так церква працює. І тому ми не маємо права собі присвоювати, що от я, от, от є така церква, я такий, подивіться, який в мене іконостас, подивіться, які в мене мури, подивіться, яка в мене церква. Це не твоє, ти жнеш то, що було попередньо. Отче, то за мене поклався іконостас, та то я ті мури все збудував за мої праці, оцими ручечками я то, то все робив. Це для друг тих, хто прийдуть після нас. Церква так побудована, Христос сказав, не путайте слова Ісуса Христа. Він апостолам казав чітко і конкретно, одні будуть сіяти, інші будуть жати. І ту, яку ми сіємо працю сьогодні, каже Христос, жати будуть другі. Апостол Павло потім каже так само, одні будуть сіяти, другі будуть жати. І наше діло сіяти. І що би ти не зробив сьогодні, ти сієш, бо воно буде потім давати плоди пізніше. Ви скажете, а як я заклав світло до церкви, так воно ж зараз світить, так же чи ні? Не путайте побут із тим, що дає церква. Крім того, що світить світло, в церквах ще працюють кондиціонери, працює опалення, у нас стоїть апаратура для того, щоб транслювати це в YouTube, так? Але це не є основне завдання церкви, розумієте? Завдання церкви – це Слово Боже. Це звіщати добру новину людям про спасіння. І коли ото слово впаде в людині в душу, і вона дасть плід, Оце вже буде твої плоди праці твоєї церкви. Не паркан, не вікна, не, не, не іконостас, не там, що би ви там не наробили. Це засоби для реалізації Божого плану. А Божий план спасення людських душ. І тому церква – це та річ, яка сьогодні сіє, а жати будемо потім. Так, є люди, які зразу навертаються і зразу міняють своє життя. Однозначно, так, є такі. Але основне призначення церкви – це спасати людські душі. І церква це робить. І хто хоче, той спасається, а хто ні, той не спасається. Доброго вечора. Ми скільки років, до скільки років дитина має посповідатися? Ну, трошки запитання задано так каламбурно. До скільки років дитина має посповідатися? Ну як до скільки років? Дитина приступає до сповіді, якщо їй виповниться сім років. До того часу вона не зобов'язана сповідатися, бо гріх дитині не приписується. Навіть якщо вона зробить щось дуже-дуже погане, навіть якщо зробить щось дуже-дуже погане, дитині гріх не приписується, приписується батькам. Навіть якщо тато і мама не бачив, що зробила дитина там п'ять років, шість, чотири, три, що вона зробила, навіть тато з мамою не бачили. Відповідає за всю шкоду тато і мама. Рівноцінно. Після семи років дитина вже сповідається сама із своїх гріхів. Чи повинен тато з мамою сповідатися з гріхів, що зробила дитина? Не, не повинен, бо тому що то не є гріх. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Що з того, як зробила дитина якусь шкоду? Як дитина зробила якусь шкоду, тато із мамою зобов'язаний ту шкоду відшкодувати, якщо це зроблено комусь. А сповідатися нема з чого, бо нема гріха. Є тільки шкода. Не все, що людина робить, записується як гріх, так? Часом це записується як шкода, яку треба потім відшкодувати. Дякую вам за ваші запитання.
Та, то приватне. Добре. Дуже щиро дякую. Дуже приємно, що ви дивитеся, знаєте. Не сподівався, що у вас так буде багато. Най Бог вас всіх благословить.